Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про е, черговий ретродроп, який, е, по суті, роздасть дроп вже за шість-сім е, днів. Е, перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати за свій телеграм-канал, в те, що на триста підписників я подарував е, курс по заробітку Орєхова за е, двісті приблизно доларів. Також ви можете в телеграм-каналі забрати безкоштовний курс по заробітку на арбітражі трафіку з Тіктоку від Лисого Денчика Повєткіна, курс по заробітку від Волошина, а також курс по американському Ютубу, а також дуже багато інших курсів, їх тут є багато, просто не хочу всі озвучувати. Давайте, в принципі, перейдемо до нашого ретродропу. Багато хто вже зміг догадатися, так як в мене відкрита вкладка, що це є гаманець Rainbow Wallet, який просто всюди е, позалітав е, в телеграм-канали, його там Ірдені виставляв, і дуже багато криптоінфлюенсерів, криптокоманд, криптоком'юніті, тому що це реально годний ретродроп, за який ми можемо отримати непогану е, винагороду. Е, в принципі, що це таке і як ним користуватись? Ми бачимо, що це є е, гаманець, криптогаманець по типу мета, по типу MetaMask. Ми його можемо завантажити як на телефон, так і на комп'ютер. В принципі, давайте покажу вам трошки більше його функціонал і розкажу, як ми зможемо на ньому заробити. Тобто, щоб на ньому, ми, допустимо, на ньому реєструємося, тут у нас є дуже, дуже все, я б сказав, зручно, зручніше, ніж MetaMask. Тобто у нас є тут такі вкладки, у нас тут є вкладка ен еф ті, тобто він мені чомусь виглядає зручніший, по інтерфейсу приємніший, ніж там умовний е, Trust Wallet чи MetaMask. Е, давайте зараз, в принципі, перейдемо до airdrop, е, як ми зможемо на ньому заробити. Е, отже, в принципі, е, для того, щоб отримати хоч якийсь дроп, нам потрібно буде фармити оці от поінти. Як їх фармити? Їх фармити є два, два способи. Це спосіб номер один. За реєстрацію ми отримуємо там двісті поінтів. Також ми будемо получати поінти за запрошених друзів. Наступний спосіб — це закинути певну суму на гаманець. Е, і вже на гаманці е, е, робити, допустимо, свапи. Допустимо, відкриваємо тут свап, вибираємо там токен і так далі. І просто міняємо, робимо, набиваємо транзакції, щоб за сім днів отримати ретро-дроп. Дуже все просто, дуже все легко функціонує, велика кількість, зараз вам скажу, скільки десь інвестицій, там двадцять мільйонів інвестицій від Twitter. Ой, на Twitter підписано такі як Paradigm, Paradigm, а шістнадцять зет, Coinbase, Uniswap, zkSync і так далі. Тобто інвести тут багато, дроп буде.
Е, Рекомендую проганяти сюди аккаунти, запрошувати якомога більше друзів, так як в нас лишилось не так багато вже часу, і попробувати закинути сюди п'ять доларів, щоб цих п'ять доларів зробити, ну, великий прям об'єм. Е, допустимо, тут вкладці ретро, ретродрop у нас буде, допустимо, а, Next Drop дев'ятнадцятого грудня. Вау. Зараз відкрию. Е, тобто, набивати і ще раз набивати, тобто п'ять доларів це невелика сума, це приблизно сто вісімдесят гривень. Ви можете зробити їх, закинути через умовний, е, через умовний телеграм-обмінник, закинути, я не знаю, в мережі Base чи ще чимось. Е, і просто робити обміни, набивати об'єм, допустимо, там спалити двісті гривень на комісію, і нам там прийде, ну, доларів двадцять. Ну, це плюс п'ятнадцять в середньому може бути, тобто це не такі великі кошти, які вам можуть, в принципі, здатись. А ретродроп, ми самі бачите, що я тут на сто двадцятій тисячі рангу, тобто тут двісті двадцять п'ять тисяч людей, щось є. Ну, коротше, тут дуже багато людей зайшло в цей ретродроп, і реально можна отримати нагороди, навіть якщо ви там наб'єте велику кількість, е, велику кількість рефералів, це буде дуже, дуже і дуже класно. Тому я всім дякую, хто дивився. Думаю, що цей відеоролик став дуже таким е, інформативним для вас. Через те, що, ну, якби маємо ще шість днів, е, проект не потребує аж таких вкладень, майже, взагалі, я б сказав, не потребує, якщо у вас є велика кількість, е, можливість для того, щоб набити рефералів, то це дуже класно. Тому я всім дякую, хто дивився. Нагадую ще раз за телеграм-канал, що ви можете за підписку забрати безкоштовні всі ці курси. Тому всім дякую, хто дивився. Бажаю гарного вечора і до наступного відеоролика.